Алло, губернатор.
Так, пане міністр.
Я вас вітаю. На будівництво доріг нам виділили двісті мільйонів. І це в доларах.
Ого, ух ти ж ніфіга собі! двісті мільйонів доларів!
Угу. Запускайте процес.
Ага.
Алло?
Алло, Автодор!
Так, пане губернатор.
Значить, на будівництво доріг виділили сто мільйонів. І це в гривнях.
А. Йох, макарьох. <laughs> сто мільйонів гривень.
Ну так, <laughs> так що хватить там просижувати штани, давайте, працюйте.
А, ага.
Е, алло.
Петрович?
Да, начальник.
Значить, я зараз скидаю тобі на карту сто тисяч гривень. І давай піднімай свою сраку і роби дороги.
Що, я поняв? Поняв, начальник. Чуєш ти?
Да, хазяїн.
Значить, нам виділили м, відро піску. Так що давай, щоб завтра дорога була готова.